Не менше сотні разів ці шини мелькали в наших коротких відео про відправки нашим клієнтам-квадроциклістам. Не менше сотні разів я коротенько, стисло розповідав і пояснював, для кого ці шини будуть найкращими. Але от повноцінного огляду на Ютубі в нас про них ще не було. Тож давайте усунемо цю кричущу несправедливість, і я постараюсь більш розгорнуто розповісти про ці шини. Отже, сьогодні в нас на огляді ITP Terrahook. ITP Terrahook в розмірі, який мало не більший мене. Перед нами 32 шини на 15 диски. А це автоматично означає, що вони створені для найбільшої, найважчої і, що головне, найшвидшої на сьогодні техніки, такої як Can-Am Maverick R або RZR Pro. Найпотужніша техніка, найшвидша, відповідно, з найвищими вимогами і до шин теж. І дійсно, ці міцні з восьмишаровим каркасом шини здатні витримувати як величезні швидкості, так і дуже сильні удари при стрибках, наприклад, або при потрапляннях в яму. І це немаловажно, так як старі шини з тоншими, м'якшими каркасами зачасту не витримують таких випробувань. Тому це перша причина. Якщо ви звикли дубасити на всі гроші по будь-якому складному рельєфу, придивіться до цих шин. Друга річ. Якщо ви часто проколюєте, якщо ви часто пробиваєте свої шини, теж зверніть увагу на ITP Terrahook. Її восьмишаровий каркас дійсно дуже непросто отак от на рівному проколоти, пробити чи порізати будь-яким сучком, чи будь-яким гострим пеньком, чи якимось гострим камінням, якщо ви їдете в Карпатах руслом річки. Це все витримає ITP Terrahook. І третій аргумент, за що часто беруть цю шину, я знаю з досвіду, від багатьох наших клієнтів чую це постійно, це її живучість. Так, саме живучість її ґрунтозачепів, її протектора. Ця шина з легкістю витримує від 15 тисяч кілометрів і більше. Тому це одна з найулюбленіших шин прокатів. Дуже часто вони замовляють їх в менших розмірах. І тут ми підібрались до діапазону, до лінійки розмірів. Ці шини доступні в нас, починаючи з 26 розміру Для невеликих квадроциклів і закінчуючи аж ось таким, як біля мене зараз, величезним 32 розміром на 14 або на 15 диски. Тобто ITP Terrahook можна поставити практично на будь-яку техніку, підібрати саме той розмір, який вам потрібен. Завдяки цьому це дуже універсальні шини, які надзвичайно часто обирають наші клієнти-квадроциклісти. Якщо і ви хочете собі універсальну, дуже живучу, дуже міцну шину, яка буде бігати надзвичайно довго і скоріше ваша техніка втомиться, ніж ця шина стреться, придивіться наступний раз при покупці шин на ITP Terrahook.